Діти Божі, браття і сестри, драгоцінні люди, є Слово Божє на кожну ситуацію. Слово Божє є на кожну ситуацію, в якій ми перебуваємо. Також є Слово Божє на зцілення, діти Божі, драгоцінні, від хвороб. Які б не були діагнози поставлені зараз тобі, брат і сестра, драгоцінна людина Божя, є Слово Божє. Прийми його. Прийми це Слово Божє в Дусі Святому. Прийми його в свій дух, в своє серце. І кажи кожен день на цій ситуації за зцілення, ти побачиш результати. Як побачив я, в мене було три невилікувані діагнози. І я три роки лежав в лікарнях. І лікарі вже сказали, готовтесь моїм рідним хоронити мене. Але є Слово Божє. Прийми ти зараз це Слово Божє, яке буде производити дію, воно живе. Слово Боже, яке висвобождено в Дусі Святому, Слово Боже, яке Бог відкриває правдивим поклонникам Духа і істини, і вони його висвобождають, воно є життя і діяльне, производить дію. Діти Божі, драгоцінні, брат і сестра, які б тобі не були поставлені діагнози лікарями. Нема таких діагнозів, які б Господь би не мог ісцелити. Нема таких діагнозів, які б могли противостояти Слову Божому. Єдине, що нам треба, це прийняти Слово Боже. Прийми це Слово Боже в Дусі Святому. Псалом сто шість, двадцять написано: Він послав Слово Своє, і воно оздоровило їх і спасло їх від могили. Прийми прямо зараз Слово Божє в Дусі Святому, яке виговорюється. Прийми в свій дух, в своє серце прямо зараз. Прийми це Слово Боже, що ранами Ісуса Христа ти зцілений, ти зцілена. Ранами Ісуса Христа. Прийми зараз це Слово Боже.
Галілюя! Слава Богу! Слово Боже, перше Петра два, двадцять чотири. Прийми це слово.
Если вы живете в Европе, смотрите мои ролики и
То, то собачка бігає. Прийми Слово Боже. перше Петра два, двадцять чотири. Що ранами Ісуса Христа ти зцілений. Ранами Ісуса Христа ти зцілена. Прямо зараз. Прийми це слово в свій дух, в своє серце. І не дивись на діагнози, а говори це Слово Божє в своє життя. І воно є життя, Слово Боже, і воно діяльне, воно буде производити дію в твоєму житті. Галілюя! Галілюя! Які б не були діагнози, які б не були поставлені діагнози. У мене було три невилікуваних діагнозів. І я говорив Слово Боже. Псалом дев'яностий кожен день. Кожен день Псалом сто шість, двадцять. Кожен день. перше Петра два, двадцять чотири я висвобождав Слово Боже на своє життя. Послухайте, мені хотіли вирізати органи, але відмінили всі операції. Діти Божі, і Господь мене зцілив. Дух Святий наповнив мене. Там, де Дух Святий, там, де Слово Боже в Дусі Святому не устоять ніякі діагнози, діти Божі, драгоцінні. Ти оздоровлений, ти зцілений ранами Ісуса Христа, Словом Божим в Дусі Святому. Галілюя, слава Богу за нашого Господа Спасителя Ісуса Христа, діти Божі, драгоцінні. І ніколи, ніколи не здавайся під ці діагнози лікарів, під діагнози цього світу. Ніколи не здавайся. Ми не прийняли духа страху, а ми прийняли не духа цього світу, а ми прийняли духа, який від Бога, Духа Святого. І ти є храм Духа Святого, і Дух Божий живе в тобі. Тому будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за який говорив Іван Хреститель, що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Будь хрещений Духом Святим і вогнем, і будь водім Духом Божим, і сповняйся Духа Святого. А не мірою Бог дає Духа, Не мірою Бог дає духа. Так написано. І сповняйся Духом Святим. Наповняйся, як був ісповнений і наповнений Ісус Христос і учні в дії апостолів. Драгоцінні діти Божі. Галілюя! Галілюя! Ми дякуємо Тобі, Таточку, за любов, милість Твою до нас. Ми дякуємо Тобі за Сина, якого Ти віддав за нас, Ісуса Христа. Ісус Христос, ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов у цей світ, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти всі прокляття пригвоздив до Голгофського хресту. Ісус Христос. Ми дякуємо Тобі. Ти примирив нас з татком, приніс новий заповіт любові, благодаті і духа. Дав нам владу в духовному світі наступати на змій скорпіонів і всю ворожу силу. І не залишив нас сиротами. Ти був преісподній. В третій день воскрес, сів одесную Батька і умолив Отця, Отець повернув Духа Святого християнству, який був відібран із часу гріхопадіння, а ти ходатайствуєш Отця за нас. Дух Святий драгоцінний, облічай нас, наставляй нас, навчай нас, утішай нас, відкривай істину, веди до повної істини, допомагай нам пізнавати Батька Небесного, допомагай нам пізнавати Господа Спасителя Ісуса Христа. Слово Боже, глибини Божі, наповняй нас вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою, щоб ми разом з Тобою прославляли нашого Господа Спасителя Ісуса Христа по всій землі. Я буду ще молитись за визволення людей, щоб люди получали звільнення в слідуючому ефірі. Друзі, прийміть це слово. Хто залежний від куріння, від алкоголю, від наркотиків, від залежності цього світу, я буду молитись, щоб получали звільнення, друзі. І я сам через це все пройшов. Я сам пройшов. Я був зцілений від невилікуваних е, хвороб. Я був, получив звільнення від палива, від алкоголю, від всього залежного, від всього світу залежності. Я получив це звільнення. Тому навіть через соцсетя я молюся, і люди, які хочуть бути оздоровлені, зцілені, вони получають Слово Боже, приймають його в своє життя і получають зцілення. Люди, які хочуть отримати звільнення, вони приймають це Слово і получають звільнення. Діти Божі, драгоцінні, для Духа Святого немає границь. Для Духа Святого нема границь. Дух Святий торкається через соцсетя. Діти Божі, вже стільки получаю е, е, свідчень, стільки пишуть, що Дух Святий торкається, що Дух Святий зцілив, що Дух Святий звільнив, що люди получають Слово Боже, пишуть. Натхнення, натхнення приходить до людей.
Через соцсетя для Духа Святого немає границь. Дорогий Дух Святий, наповняй нас вірою, силою, любов'ю Божою. Драгоцінний Дух Святий, облічай, наставляй нас, дорогий драгоцінний. Галілюя, і веди до повної істини, щоб ми разом з тобою прославляли нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Благословінь вам, діти Божі, драгоцінні, і прийми Слово Божє. Знай, брат і сестра, які б не були діагнози, нема неможливого для Господа, нема ніякі діагнози не устоять перед Словом Божим в Дусі Святом. Він послав Слово Своє, і воно оздоровило їх і спасло їх від могили. Ранами Ісуса Христа ти зцілений, ранами Ісуса Христа ти зцілена, які б не були в тебе діагнози. Галілюя, прийми це в свій дух, в своє серце і говори на своє життя, висвобождай на своє життя. Галілюя, щоб Слово Божє матеріалізувалося. Амінь, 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 друзі. До зустрічі, рідні, благословінь вам і гарного вам дня. Амінь.